Доброго дня! Сьогодні заняття зі звукової культури мовлення. Заняття спрямоване на розвиток та вдосконалення слухової уваги, слухового сприйняття. На занятті ми будемо вчитися диференціювати звуки О та звук У. Ми будемо вчитися виділяти заданий звук на початку слова. Отже, давайте з вами привітаємося. Доброго ранку! Ми відправляємося мандрувати до країни звуків. Давайте пригадаємо, що таке звуки мови. Так, це ті звуки, які людина чує та промовляє. Вірно. Пригадаємо, звуки мови поділяються на які? На голосні та приголосні. Давайте з вами пригадаємо. Голосним звуком можна назвати той звук, який довго співається голосом, без допомоги зубів та язичка. А приголосний звук – це звук, який промовляється з допомогою губ, зубів і язичка. Вірно? Так. Давайте з вами ще раз повторимо. Що таке голосний звук? Так, це звук, який можна довго співати голосом. А що таке приголосний звук? Так, це звук, який промовляється з допомогою губ, зубів і язичка. Давайте з вами пригадаємо, з якими голосними звуками ми вже знайомі. Зі звуком А, У, О, І. Дуже добре. А з яким приголосним звуком ми знайомі? Зі звуком М. Дуже добре. Звук М називається приголосним, тому що коли ми його промовляємо, ми його промовляємо губами. М. Молодці. Сьогодні ми з вами ще раз повторимо голосні звуки О та У. Давайте для початку пригадаємо їх вимову, як ми їх промовляємо губками. Коли ми промовляємо звук О, у нас ротик круглий, Давайте разом промовимо О. О. Молодці. Круглий ротик, голос співає, звук О, голосний звук. Тепер давайте промовимо звук У. Губки витягнуті уперед. І ми співаємо У. У. Звук У. Співається довго, губки витягнуті вперед, звук У, голосний звук. Молодці, дуже добре. А тепер я пропоную пригадати слова, які починаються на звук О. Давайте дивитись. Огірок. Повторимо. Огірок. Давайте з вами прислухаємося, на який звук починається слово огірок. Слово починається на звук О. Першим в слові ми промовляємо звук О. Огірок. Молодці. Наступне слово око. Око. Який перший звук я промовляю в слові око? Так, звук О. Око. Слово око починається на звук О. Добре. Наступне слово озеро. Озеро. Який перший звук в слові озеро ми чуємо? Вірно, звук О. Озеро. Ми чуємо звук О. Дуже добре. Наступне слово окуляри. Послухаємо ще раз. Окуляри. Який перший звук ми чуємо в слові окуляри?
Так, звук О. Окуляри. Слово окуляри починається на звук О. Молодці. Тепер я пропоную подивитися слова, які починаються на звук У. Давайте разом уважно слухати. Учень. Повторимо. Учень. На який звук починається слово учень? На звук У. В слові учень першим ми чуємо звук У. Наступне слово Україна. Україна. Який перший звук в слові Україна? Так, звук У. Слово Україна починається на звук У. Молодці. Наступне слово укол. Укол. На який звук починається слово укол? Так, на звук У. Перше ми чуємо звук У в слові укол. Молодці. Наступне слово усмішка. Усмішка. Який перший звук ми чуємо в слові усмішка? Так, звук У. В слові усмішка. Перший ми чуємо звук У. Молодці, дуже добре. А тепер, коли ми з вами вже повторили, як виділяти перший звук в слові, пропоную пограти в гру на уважність. Я підготувала для вас малюночки, на яких зображення, які починаються на звук О та звук У. Але є невеличкі завдання. Першим буде Малюнок, на якому потрібно обрати слова, які починаються на звук О. Треба обрати слова, які починаються на звук О. Давайте з вами дивитись та разом знаходити їх. Спробуйте самостійно знайти слова, які починаються на звук О, а потім ми перевіримо. Ну що, перевіримо. Озеро починається на О. Огірок починається на О. Окуляри починається на звук О. Усмішка починається на звук У. Яке тут слово зайве? Чи всі слова підходять? Вірно, зайве слово усмішка. Чому воно зайве? Так, тому що слово усмішка починається на звук У. Тому воно тут зайве. Тепер потрібно обрати слова, які починаються на звук У. Давайте дивитись. Спробуйте самостійно знайти слова, які починаються на звук У. Ну що, перевіримо. Укол починається на звук У. Усмішка починається на звук У. Окуляри починається на звук О. Україна починається на звук У. Молодці. А скажіть мені, чи всі слова на цій картинці починаються на звук У? Ні. А яке тут слово зайве? Так, зайве слово і картинка окуляри. А чому?
Так, тому що слово окуляри починається на звук О. Молодці. Молодці, дуже добре. Давайте з вами ще раз пригадаємо, про які звуки ми сьогодні з вами вчили. Про звуки У та О. Добре. Звуки У та О можна довго співати? Так. Тому як ми їх назвемо? Голосні. Молодці. Звук О – це голосний звук. Звук У теж голосний звук. Сьогодні ми з вами повторювали і запам'ятовували, як виділяти перший звук в слові. Так? Спочатку ми з вами повторили, як виділяти слова на звук О, потім як виділяти перший звук У в слові. Так, молодці. А далі трохи пограли на уважність, щоб наші вушка і ротик були уважні, і ми з вами запам'ятали, як виділяти перший звук в слові. Так? Як чути, на який звук починається слово. На цьому ми з вами закінчуємо заняття, та я вам кажу до побачення!